У Верхньомайданському окрузі відбувається ремонт дороги Надвірна-Парище. Протяжність дороги складає дев'ять кілометрів, каже міський голова Зіновій Андрійович.
Ми зробили проект ще раніше, усвідомлюємо про те, що основний ресурс...
Розповідає, що було докладено зусилля, щоб цей відрізок шляху потрапив в перелік доріг для ремонту. Пояснює, що коли появляється акумульований надлишок коштів, то він направляється на розвиток інфраструктури, попри те, що вже більше сімдесяти мільйонів спрямовано на допомогу бійцям.
Ми зробили проект ще раніше і усвідомлюємо про те, що основний ресурс сьогодні потрібно направляти на допомогу Збройним силам України. Ми кожного року оптимізовували видатки і розуміли, що в час війни весь ресурс потрібно для виконання військової програми, допомоги військовим частинам сил безпеки та оборони для потреб Збройних сил України. Тому, якщо є надлишок цих коштів, ми його направляємо на розвиток інфраструктури, бо кожна дорожня артерія, кожна дорога в Старостинському окрузі в нашій громаді – це немов дорога життя. Надвірнянська міська рада перерахувала більше сімдесяти мільйонів гривень бюджетних коштів, що складає більше двадцяти відсотків від зведеного бюджету. Ну і, звичайно, ми виконуємо практично майже всі завдання, і в тому числі всі листи виконання перед військовими частинами, але водночас ми зобов'язані виконувати завдання перед мешканцями нашої громади в частині покращення нашої дорожньої інфраструктури.
Звертаю увагу, що до числа прохаючих щодо покращення стану дороги відносилися й військові, які є мешканцями сіл, проте зараз воюють. Пояснив, яку роль зіграє ремонт дороги у житті села.
Більше того, по цій дорозі до мене зверталися дуже багато учасників бойових дій, військовослужбовців, які служать з сіл Лісна Велесниця, з сіл Верхній Майдан і з села Парище. Вони зверталися про недопустимість, про критичність і практично відсутність даної дороги. Був один, один напрямок. Но ми розуміємо, що кожного разу інфраструктура – це розвиток села, це добирання до роботи, це доїзд до районного центру, це навчання, це надання якісних всіх послуг, це екстрена, швидка, пожежна допомога. Всі ці речі прискорюють, коли зроблене дорожнє полотно. Ну і однозначно, що цього ресурсу на
Міський очільник розповідає про суми, які було прийнято виділити з місцевого бюджету, а також про суми коштів з держбюджету, вкотре наголосив, пріоритетом залишається допомога військовим.
потреби. Тому ми прийняли рішення разом з громадою, з представниками громади, депутатами про те, щоб виділити з місцевого бюджету п'ятнадцять мільйонів гривень. І нам пообіцяла голова обласної військової адміністрації про таку ж саму суму з державного бюджету в частині розподілу. На даний момент ми виконуємо частково ремонт, експлуатаційний середній ремонт даної дороги протяжністю чотири кілометри. Це практично сорок-сорок п'ять відсотків В, від, від протяжності цієї дороги. Пріоритет – надважливе питання допомоги Збройних сил України. А якщо є надлишок ресурсу, його завжди не вистачає, але ми його акумульовуємо, ми оптимізуємо видатки, ми все робимо для того, щоб піти людям на зустріч і військовослужбовцям, які є з сіл Парище, Лісна Велесниця і з Верхній Майдан.
Саме основне для діток. З такими словами продовжує Зіновій Андрійович, згадуючи, якими були умови добирання дітей до школи, купленим бусом Надвірнянською міською радою.
Але саме основне для діток, які виходять з роликами, з велосипедами, з роверами. І для них це дійсно, в яких умовах вони проходили декілька кілометрів. Тому на, на рахунок е, допомоги школам, ліцеям, гімназіям, Надвірнянська міська рада в цьому році закупила шкільний автобус, потратила також кошти бюджету нашої громади в зв'язку з тим, що велика кількість діток з сіл Лісна, Велесниця добиралися попутнім ходом, в більшості випадків пішки, до навчання у Парищанський ліцей. Ми закупили саме цей шкільний автобус, і вже сьогодні курсує цей шкільний автобус, до, коли завозить діток до, до навчання у Парищанський ліцей. Більше того, ми будемо старатися довозити діток до шкільних навчальних, до шкільного навчального закладу, який є в Парищі, з села Лісна Велесниця, Парище, для того, щоб дітки вчасно могли зранку саме бути в дошкільному навчальному закладі. Тому думаємо за розвиток інфраструктури, вуличне освітлення, забір сміття, транспортне сполучення. Прислуховуємося до думки старост. Краще, як староста, ніхто не знає про якість пасажирських перевезень. Вони знають водія, його
Розповів про роботу у реалізації даного ремонту староста села Верхній Майдан Василь Карманський.
Це мрія, мрія всіх жителів нашого села, сусідніх сіл. Мрія, щоб та дорога мала належний вигляд. Знаєте, десь буквально два тижні тому був свідком, коли був виклик реанімаційної до нас в село, і е, в тому, на той момент важливий був саме час доїзду швидкої. І так сталося, що я засік хронологію цього всього, і це було п'ятдесят хвилин. Причому цих п'ятдесят хвилин швидка їхала не тому, що вона е, повільно їхала чи, чи з інших причин. Це стан тодішньої дороги. Наразі ми маємо е, відрізок вже відремонтований біля одного кілометра. І продовжується ремонт. В рамках цього ремонту буде постелено нового покриття Е, В селі Верхній Майдан один і вісім е, кілометри. Гроші, які акумулюються за рахунок наших людей, нашої діаспори, і направляються хлопцям, щоб допомогти їм ефективно боронити нашу Україну.
Юні дівчата діляться враженнями від нової дороги. Тепер їм буде легше добиратися до міста.
Так, мені дорога подобається, враження чудові.
Дорога крута, тут файно, ямів нема. Їздити дуже класно.
Чи вже хтось з твоїх друзів зміг покататися і як?
Так. Враження дуже класне.